Головний герой оповідання Варлама Шаламова «Згущене молоко» провокатор Шестаков казав: «Є багато консервів на світі – м'ясних, рибних, фруктових, овочевих, але найкращі – молочні, а саме згущене молоко. Його треба їсти ложкою, або мазати на хліб, або ковтати потрошку, з банки, повільно дивлячись, як жовтіє світла рідка маса, як налипають на банку цукрові зірочки».
С самых ранних лет я помню, что у моей бабушки всегда была в холодильнике банка сгущенки, и она была не покупная, потому как э, она отличалась по вкусу. Не скажу, что это абсолютно два идентичных продукта, но она была, мне почему-то она оказалась вкуснее намного.
Знайомий чи не кожному і смак вафель, перемазаних згущеним молоком. Така солодка, тягуча та дуже смачна рідина, яка повільно стікає з вафельних тістечок, не залишить байдужим жодного ласуна. Рецептом її приготування в домашніх умовах з нами поділиться Ірина, яка в свою чергу отримала його від бабусі. Для варіння згущеного молока вдома нам знадобиться один літр молока та пів кілограма цукру.
Это обычный сахар-песок и обычное молоко, но желательно, конечно, чтобы эта жирность молока была не менее трёх с половиной процентов, либо же, чтобы это было домашнее молоко, конечно, которое жирность мы не сможем померить так в домашних условиях.
Для випарювання молока потрібно взяти глибоку посудину.
У меня есть просто молочник, к которому ничего не прилипает. Это двустенная кастрюлька, куда вовнутрь наливается вода, и она у меня, собственно, та же водяная баня.
На маленькому вогні розігріваємо каструльку, виливаємо молоко.
После того, как мы налили молоко, мы туда засыпаем сахар. И желательно венчиком, потому что ложка не по всем, по всем моментам пройдется, желательно венчиком это все помешивать, чтобы оно не пригорало.
Більше жодних інгредієнтів не знадобиться. Все, що тепер треба, так це варити молоко з цукром чотири години, часто помішуючи.
Мы занимаемся, собственно, своими делами, пока оно у нас все это происходит. И просто поглядываем, чтобы там раз в пять минут хорошенечко все перемешать.
Не можна збільшувати вогонь на плиті, щоб скоротити час приготування. Молоко може пригоріти. Натомість швидше набути відповідної консистенції йому допоможе цукор, якщо збільшити його кількість до сімсот грам, але тоді згущене молоко буде значно солодшим. Тим часом на кухні нашої героїні чотири години вже пройшло.
Она еще не готова на самом деле, она просто вот закипела до нужной кондиции, она приобрела ту форму, которую она должна приобрести.
Потрібно дати згущеному молоку охолонути. Наприклад, можна винести його на балкон або ж залишити на плиті. Далі на вісім годин ставимо у холодильник. Краще це робити на ніч, тоді ваш сніданок буде солодким та смачним. Саме так радить Ірина.
На утро мы уже можем получить нашу сгущенку.
Я сейчас вам покажу, какой она будет консистенции, что она действительно очень похожа на ту, которая в банке, но вкус у нее явно приятнее.
Отже, з одного літра молока та п'ятисот грамів цукру ми отримали пів літра згущеного молока. Заради експерименту порівняємо куплений продукт та виготовлений власноруч. Ціна. Магазинне згущене молоко дорожче. За бляшанку масою двісті п'ятдесят мілілітрів ми заплатили шістнадцять гривень. Домашня смакота обійшлася у вісімнадцять гривень за п'ятсот мілілітрів, що майже вдвічі дешевше. Колір. У придбаної білий, у домашньої молочний з кремовим відтінком. Консистенція густіша теж у другому варіанті. Отже, ми переконалися, що наша альтернатива явно має переваги. Втім, про смаки, як то кажуть, не сперечаються. Обирати вам.